Отже, з нами на зв'язку Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Вітаємо, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, була інформація про те, ну, після візиту Путіна в Іран, про те, що Росія хоче закуповувати в Ірану дрони. І поки що більше жодних деталей про це ми не знаємо. Чи, може, ви знаєте більше, чи справді це відбувається?
Ну, насправді, такої інформації справді обмаль. А що відбувається, ми дізнаємося здебільшого через ЗМІ. А, було декілька повідомлень десь тижневої давності про те, що начебто готується от така процедура передачі цих дронів з боку Ірану до Росії, і ви знаєте, що була ця відома також інформація Сполучених Штатів Америки, що росіяни проходять навчання на управління цими дронами. Натомість жодних підтверджень цієї інформації не було, і станом на зараз це залишається лише як припущення.
Ну, скажіть, а оці дрони іранські, вони теж високотехнологічні, там настільки розвинуті технології, адже ми знаємо, що в російських ракетах технології здебільшого західні.
Я можу сказати, що якщо ми говоримо про ці дрони «Шахед», про які, власне, ну, навколо яких весь, ну, переважна більшість пов'язана з цією передачею обговорень, то вони є таким зменшеною копією американських дронів, які були, ну, там свого часу збиті на територію Ірану, і іранці спробували, ну, він майже неушкоджений потрапив до рук іранців, і вони спробували його скопіювати, зменшити трошки в розмірах. Наскільки я знаю, десь з вісімнадцятого року такі дрони з'явилися вже безпосередньо в іранській армії. Він не є високотехнологічною зброєю, тобто Він має, звісно, кращі характеристики, ніж традиційні дрони, які існували на озброєнні іранської армії, і, і, іранської армії, але судячи з того, що ізраїльтяни їх доволі легко збивали, а про такі випадки якраз вісімнадцятого року постійно з'являється інформація, і вони не, ну, не тихоходні, скажімо так. Та? Тобто, якщо ми говоримо там, порівнюємо байрактари і от подібні дрони, то без сумніву байрактари – це абсолютно новий рівень, нове покоління. Да? Там, ну, хоча кажуть, що там, скажімо, ізраїльські дрони, вони ще краще, оскільки вони можуть вести активні бойові дії в будь-який час доби. То ну, не можна сказати, звісно, що ці дрони є супер високотехнологічними, але тим не менш, звісно, це крок вперед порівняно з тими дронами, які виробляв Іран досі.
Свого часу була інформація, нібито Сполучені Штати розглядають можливість зняття якихось послаблення санкцій Ірану, аби Іран постачав нафту на ринок, аби дешеву нафту.
Дешево нафту.
Тобто, а після того, як Путін поїхав, то ну, більше такої інформації немає. Тобто, це означає, що Путін виграв іранську партію в Сполучених Штатів?
Е, ні, це так не означає, тому що станом на зараз з'явилася інформація, що Іран зняв е, застереження, яке було перешкодою до укладання або повернення до угоди про ядерну, я так званої ядерної угоди дві тисячі п'ятнадцятого року. А, і там Іран е, зняв зауваження щодо е, корпусу вартових ісламської революції, який в Сполучених Штатах Америки названий е, терористичною організацією. Тобто це означає, що, скоріше за все, іранці наближаються до підписання угоди з американцями. І це хороший сигнал, оскільки при таких розкладах навряд чи іранці будуть продавати або передавати дрони росіянам.
Пане Ігоре, дивіться, ви кажете про те, що все ж таки є така надія, що Іран не буде брати участь у цій коаліції, яка, ну, теоретично вона така складається, да, до Росії там, можливо, Північна Корея доєднається, можливо, там Китай, ну, є такі так нюанси. І там називався Іран. Тобто, з огляду на це, ви можете сказати, що Іран все ж таки навряд чи стане от частиною цієї коаліції, і навряд чи він буде допомагати Росії в будь-який спосіб, так, у цій війні.
Ви знаєте, я розділю е, е, ваше питання або, скажімо, участь Ірану в якій коаліції. Якщо мова йде про близькосхідну коаліцію, якщо мова йде про ситуацію в Сирії, то, без сумніву, Іран і Росія є там е, в коаліції, вони є союзниками. Там між ними існують певні суперечності, там не все гладко, але якщо говорити так в цілому про цю ситуацію, то вони там союзники. Якщо говорити про якесь глобальне протистояння, то іранці, видається, не дуже сильно а, за, захоплюються цією перспективою. Тобто для них таке глобальне протистояння з Заходом а, на боці Москви, здається, а, не дуже перспективно. Чому я так думаю? Тому що ми бачимо а, промови Аятоли Алі Хаменеї, який, попри таку войовничість в своїх промовах, все-таки розуміє певну межу. І е, головним акцентом робить саме повернення до цієї угоди, е, вихід Ірану з, з-під санкцій і збереження, умовно кажучи, Ірану на позиції регіонального лідера. Не далі. Він чудово усвідомлює, або принаймні керівництво Ісламської Республіки Іран чудово усвідомлює, що в, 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 в разі е, такого тісного союзу е, з Москвою і протистояння проти Заходу на глобальному рівні, е, у них будуть серйозні проблеми.
Пане Ігоре, дивіться, ще хочу запитати, от на рахунок Близького Сходу. Ми знаємо, що Об'єднані Арабські Емірати стали таким собі прихистком, так, для російських якихось олігархів, там різних груп, які тікали, вони тут можуть там собі е, жити спокійно, там свої статки об... показувати, тобто е, втікаючи від санкцій. От е, як би ви от охарактеризували взагалі Близький Схід? Чи є от зараз такі країни, які не дружні для України, ну я маю на увазі, окрім Сирії, тому що це особлива така країна, от окрім Сирії, чи можемо ми когось так з небезпекою очікувати, ну тобто якихось дій, які би е, от вплинули на якийсь там перебіг, тобто я маю на увазі, от, наприклад, Північна Корея там вислала, ну хоче вислати, да, якихось своїх найманців, так? Тобто от були якісь розмови про ліванських найманців. Тобто наскільки Близький Схід зараз може змінити оцю от ситуацію в Україні на чиюсь користь, і чи є для нас недружні країни, окрім Сирії, на Близькому Сході?
Ну, є ще Еритрея, це країна, яка знаходиться в Африці, але географі, географічно вона належить е, до Близького Сходу.
Ну, це, це особливо, так. Це вже Африка.
А, історично, скажімо так. Да? А, щодо більшість країн займає так звану нейтральну позицію. Тобто вони виходять з того, що у них є свої власні особисті інтереси, вони е, не хочуть, з їх, з їх точки зору, е, конфлікт е, або війна, російська війна, агресія проти України, це все-таки конфлікт в Європі, це далеко від них, і вони намагаються мінімізувати свою, свою, своє втручання або свою, свою долученість до, до цих подій. Ми бачимо, що реально їх починає турбувати лише от небезпека голодних бунтів, зміна влади через революції і через нестачу харчів. От тоді ми бачимо якусь певну активність цих країн, і ясна річ, що Україна має користуватися цим чинником, тому що без українського зерна цим урядовцям, цим країнам буде важко впоратися з такими проблемами. Так, є от такі країни, які ви назвали, Об'єднані Арабські Емірати, які активно абсорбують до себе представників бізнесу, еліти російські, які їм надають можливості для, там, скажімо, такого тимчасового перебування. Цим дуже часто займався і Ізраїль свого часу, так і досі там представники російського бізнесу і якби їдуть абсолютно спокійно до Ізраїлю. Ну, ми знаємо про Туреччину, яка також активно економічно співпрацює з Росією. Всі інші країни, ну, а є, є одна країна, яку я б, напевно, виокремив як таку проросійську, це Алжир. Алжир і політично, економічно, і військово дуже залежна від Росії країна. І з огляду на таке протистояння між Алжиром і Марокко, де Марокко, ну, там, скажімо, більше таке прихильне до західного табору і має союзницькі відносини з Ізраїлем, а Алжир, у свою чергу, значить, активно підтримується Росією. І от з минулого року вони навіть проводили спільні навчання в Північній Осетії, і станом на зараз там відносини доволі активно військові, військові розвиваються, військово-технічні розвиваються.
Пане Ігоре, але Ал- Ал- Алжир – це країна Північної Африки, це е, країна, ну, арабської, арабського менталітету, так? І це країна, яка залежна від Франції, дуже залежна. То якщо Франція е, нібито за нас, то чому так Алжир себе поводить? Тобто в чому проблема?
Ну, чекайте, ну Алжир, Алжир не є колонією Франції.
Ну, зараз так.
Відносини між Францією і Алжиром доволі напружені. Так що <laughs> я думаю, що це трохи, ну, такий погляд застарілий, скажімо так.
Пане Ігоре, ще кілька слів хотілося б від вас почути стосовно нападу на письменника Салмана Рушді, який здійснили буквально ну, тиждень тому в Сполучених Штатах Америки. Він раніше переховувався в Великій Британії, а тепер ну, активно вийшов на люди. І, наскільки я пам'ятаю, то вже понад тридцять років, як він замовлений, вбивство його замовлене. Чи був оцей виконавець м, одиночка, фанатик, чи це десь людина, яка хотіла заробити гроші, бо там великі гроші за вбивство обіцяли, чи це десь, чи немає там сліду Росії? Ми скрізь бачимо, шукаємо слід Росії.
В, в науці є поняття емоційний тероризм. Тобто це справді, коли діють одинаки, і коли він, ну, той це терорист, він надихається якимись ідеологічними, політичними, емоційними якимись приводами для здійснення терористичного акту. От цей теракт схожий саме на цей емоційний тероризм, але зрозуміло, що він надихається фетвами аятоли Хаменеї і підтверджені Алі Хаменеї, тобто це іранцями, і пряма провина, пряма от, безпосередній, так скажімо, опосередкований винуватець цього теракту, без сумніву, це іранський режим. І я допускаю, що після цього теракту, попри те, що там в Ірані заявили, ну, під, або так, так схвально поставилися до цього теракту, а, і от, наступні дії іранського режиму щодо от, от, пом'якшення своєї позиції на переговорах з американцями, можливо, також пов'язані з небезпекою або опасіннями і Тегерану, що от цей теракт може серйозно негативно вплинути на перспективу повернення до угоди. Тому я думаю, що цілком можливо, що взаємозв'язок між цими двома подіями має.
Дякуємо вам, пане Ігоре, що ви нам розтлумачили, адже схід, а Близький Схід – це справа справді дуже тонка і дуже важко обивателю, таким як ми, розібратися в ньому. Тому дякуємо вам за ваші коментарі і за участь у нашій програмі. З нами був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. На все добре.
До побачення.
Дякуємо вас.